Сліди вандалізму на пам'ятнику вождя комунізму, що в центрі Києва. Він єдиний з трьох монументів, який залишився на вулиці Хрещатик. Але у суспільстві лунають голоси, що і цей пам'ятник, як і решту монументів радянської доби, треба прибрати.
Просто розбивати, викидати на смітник, тому що це символи. Власне, символи більше духовні, і вони впливають. Поки вони стоять, влада десь на такому підсвідомому рівні відчуває себе почасти захищеною.
Микола Коханівський стоїть на досить радикальній позиції. Він же кілька разів намагався демонтувати цього Леніна, але практично це не так легко зробити. Бесарабський Ленін не єдиний у Києві. Ось цей пам'ятник – колишня прикраса заводу «Ленінська кузня». Сьогодні його бачать хіба що відвідувачі супермаркету на Старовокзальній площі. Він один із десятка пам'ятників Леніну, які знаходяться на території закритих об'єктів у Києві і чекають демонтажу. Культуролог Ігор Лосєв користується станцією метро Театральною нечасто, але кожен раз, коли спускається туди, згадує, що колись вона називалась імені Леніна. Асоціації, коли він бачить погруддя вождя пролетарів та його цитати, вельми неприємні.
Як і в радянські часи ми вже звикли до цього. Це такий собі психологічний захист особистості – не помічати цього, як ми раніше не помічали радянських агітаційних плакатів всіляких. Але все одно, коли починаєш замислюватися, це дратує. На мій погляд, це треба прибрати. Однозначно. Ну, не можна бути одночасно і в демократичному суспільстві, і в суспільстві тоталітарному. Або-або.
Хоча в українському суспільстві існує і інша думка. Підприємцю Тамарі, наприклад, погруддя Леніна не заважає.
Якщо це частина історії, а вона таки є частина історії, нехай вона буде. І щоб ми не вдавалися до вандалізму. Яка вона у нас була історія? Для кожного вона своя була історія. Але якщо вона була, хай вона вже залишається.
Залишити чи знести? Питання залишається дискусійним. Не дискутують лише на Андріївському узвозі, де Ленінів, як і інших діячів епохи СРСР, продають та купують добровільно. Цей бізнес націлений здебільшого на іноземців. Може й жартома, але продавець цієї торговельної точки каже, що серед українців найбільшим попитом користується засновник НКВД Дзержинський. Ним міліціонери горіхи лускають.